Ех, вже на вечір повертає, а старого десь немає. Він пішов години з 5 на базар козу куплять. Я вже їсти наварила, миски, ложки перемила, пообідала сама, а його нема й нема. Закортіло, бач, старому привести козу додому. Причепився, як смола. Я йому грошей дала. А тепер, якщо ці гроші вкрадуть люди нехороші, я йому не подарую. О, якусь розмову чую. Мабуть, це вже дід іде і козу сюди веде. Це вже дід іде і козу сюди веде.
Ось козу у двір веду.
Чує серце на біду. Ти привів оцю тварину.
Та не лайся, дай ряднину. Я підстилки принесу, ну а ти паси козу. Виганяй тепер на пашу і шануй худобу нашу.
Зрозуміла. Ач яка? Чи ж прибуде молока, як травиці напасеться і води в ставку нап'ється.
Змайстрував до хліву двері, кинув корму на вечерю, ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив. Кізонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Не пила я і не їла, баба пасти не уміла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, ухопила води крапельку. Мє, от і вся моя їда.
Що ти кажеш? От біда. Ти ж чого, стара, не пасла? Молока не буде й масла. Як козу так годувати?
І води їй не давать. Мє.
І пила вона, і їла. Чим же я їй не вгодила?
Бреше баба, ти не вір, не пускай її у двір. Ні.
Ех, що поробиш із старою? Клопочуся сам з козою, сам водою напою, напасу і подою.
Де він взяв таку тварину? На лиху мені годину. Не послухався мене. О, назад козу жене.
Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, ухопила води крапельку. Ме.
Кізко, кізко, схаменись.
От дивися, причепись, бабо, діду ти не вір, не пускай його у двір. Ме.
Дай мені заріжу кляту.
От який це дід завзятий. Ме.
Думав, буде молоко, а воно, бач, отако.
От і хатка є для мене, там печене і варене, страви на столі. Дивись, гей, господарю, озвись, утомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч, а у хатці тепла піч. І господаря немає, поки він там десь гуляє, я наїмся і нап'юся, і в хатинці оселюся. Нє.
Іменинник я сьогодні, тож іще напередодні всім запрошення послав і обід приготував. Вовк, лисиця і ведмідь прийдуть зараз на обід. А це ж хто в мою хатинку сам прийшов на іменини? Бачу, цей незваний гість всі наїдки сам поїсть.
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу тебе ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Нє.
Мам, дома папа. Ой, та це ж коза рогата. Як зайти тепер до хати?
Гей, сусіде, чом ти плачеш? На гостину кликав наче. Я ж голодна, в роті сухо, дай посмикаю за вуха.
Та ходім уже до хати.
Та ж у хаті звір рогатий, не пускає він мене.
Ну, мене не прожене. Озовися за мить, хто в цій хаті сидить?
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Ні.
Хочеться поїсти смачно та зайти до хати лячно. І думалось поласувати, але треба утікати.
От і зайчик мій сусід, йду до нього пообідать. Але що це? Що я бачу? Сірий зайчик гірко плаче. Що там сталося? Розкажи.
Вовчику, допоможи, там якась лиха тварина не пускає до хатини.
Що таке? Та хто посмів найсильнішого з вовків не пускать на іменини? Звіра того з печі скину.
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу тебе ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Ні.
Є-гі-гі, та неохота, невідкладна є робота. Краще я оцю біду стороною обійду. В хаті мед є. Нюхом чую, мабуть, тут і заночую. Ти дивися, це ж зайча, у дворі мене стріча.
Мабуть, дядечку ведмедю, не скуштуєте ви меду, бо у хаті звір сидить, нахваляється убить кожного, кого побачить.
То піду назад я, значить.
Зачекайте, ви ж ведмідь, тож підіть і проженіть це страховисько рогате.
Можна зайти і справді в хату. Сил мені не позичати. Можу страшно закричати. Хто у хаті тій сидить? Гей, вилазь, бо я ведмідь.
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу тебе ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Ні.
Знаєш, зайчику, боюсь я. Краще у берліг вернуся, як штрикне цей звір рогами, буду догори ногами.
Чому ти плачеш, зайце сірий? Бо ніхто не може звіра з хати вигнать. Що за звір? Ти не виженеш, повір. Тут були вже найсильніші, та розбіглися, як миші. Звір цей дуже-дуже злий. Ні, дивися, я малий, ні зухвальства і не роги, запорука перемоги, а твердий незламний дух і хоробрий вірний друг. Чи готовий ти до бою? Так, то мерщій іди за мною. В цьому лісі знають всяк, що в біді не зрадить рак.
Я коза.
А я рак, неборак, як ущипну, то буде знак. Утекла рогата з хати, і тепер я буду знати, що найкращий друг мій рак, мужній, добрий неборак, і ніякій злій тварині не здолати нас віднині.